Цей житель Ніжина позбувся серйозної проблеми зі здоров'ям. Операція на сечовому пухирі хірурги проводять малоінвазійним методом, по-простому невідкритим способом. Вона триває всього п'ятнадцять хвилин. За кілька днів пацієнт вирушить додому. Якби втручання відбулося у традиційний спосіб, операція тривала б довше, і на відновлення пацієнту знадобилося б кілька тижнів. Проведення малоінвазійних операцій стало можливим завдяки сучасному резектоскопу. Віднині він служитиме людям у хірургічному відділенні Чернігівської міської лікарні номер два. Такий прилад застосовується в операціях при аденомі передміхурової залози та пухлинах сечового міхура.
Установка современная. На сегодняшний день выполняемые операции при помощи этого аппарата в Западной Европе являются золотым стандартом. Операция довольно эффективна, больные себя лучше чувствуют, меньше лежат в стационаре. Поэтому на сегодняшний день мы очень-очень довольны этим.
Це надсучасне обладнання лікарня не мала змоги придбати власним коштом, тому довелося звертатися до благодійників. Допомогли народний депутат України Валерій Дубіль та фонд «Європа». За словами Валерія Дубіля, впровадження нових методів лікування у медичні заклади Чернігівщини має три цілі. Перша – після закритих операцій пацієнти матимуть змогу одужувати втричі швидше. Друга – лікарні можуть допомогти більшій кількості пацієнтів. І третя – держава витрачає менше коштів на утримання пацієнтів у стаціонарі. Саме тому вже більше семи років народний депутат за допомогою благодійного фонду «Європа» реалізує на Чернігівщині програму «Здорова нація». Адже Валерій Дубіль впевнений, що тільки здорова нація може збудувати здорову країну.
Сьогодні ми подарували оптику. Це надзвичайно важливо для того, щоб робили операцію, як то кажуть, по-простому, невідкритим способом. В житті є дві важливі речі – це віра в Бога і це людина, це допомога людям. Тому і надалі ми, наш фонд, і я особисто будемо робити все для того, щоб у нас в нашій країні медицина була на найвищому рівні.
Чернігівська міська лікарня номер два – одна з найбільших у місті. Операції тут можуть проводити відразу на чотирнадцяти хірургічних столах. Тепер хворих зможуть оперувати і за допомогою оптичного резектоскопу.